Ганна Олександрівна сьогодні прийшла до лікарні, аби підтримати колишніх колег та відстояти власне право на отримання медичної допомоги. Жінка близько двадцяти років працювала тут, а тепер частенько потрапляє до терапевтичного відділення як пацієнтка. Каже, роки беруть своє.
Мені вже сімдесят дев'ятий рік. Я не годна ні на ноги, ні серце. Давлення кожен раз. Я кожен раз приходжу і лягаю, і лежу, і капають, і все роблять. А куди я поїду? В город?
Жінка каже, категорично проти закриття місцевого відділення Хмельницької Ц Р Л. Саме у такому статусі колишня дільнична лікарня працює останнім часом. Надалі так бути не може, адже відповідно до вимог медичної реформи жодних філій лікувальних закладів в майбутньому існувати не буде.
По законодавству, по тим всім вказівкам, які нам доводять майже кожен день, а то й через день, філіалів та сателітних відділень по району не може, не може і не має права бути. Чому? Тому що якщо будуть ці сателіти і будуть терапевтичні відділення або будь-які інші відділення філіалами, Національна служба здоров'я з дві тисячі двадцятого року не підпише з нами договір.
Очільник районної лікарні додає, розуміє стурбованість персоналу з приводу даного питання. Утім, вдіяти нічого не може. Адже тих, хто працює у терапевтичному відділенні Гвардійського, лише чотирнадцять осіб, а тих, хто у Ц Р Л – триста. Додає, це головна, але не єдина причина, через яку закривають місцеву здравницю. При мінімальній кількості пацієнтів вона щорічно влітає бюджету у чималу копійку. В дві тисячі вісімнадцятому, до прикладу, на неї пішло аж мільйон двісті тисяч гривень. Понад вісімсот на заробітну плату працівникам, близько трьохсот на комунальні і менше як сто на самих пацієнтів. Люди їдуть до Хмельницької Ц Р Л, бо в гвардійському терапевтичному відділенні елементарно немає лікаря.
Якщо немає чергового лікаря або немає цілодобового лікаря, яким чином може на сьогоднішній день функціонувати відділення без цілодобового лікаря?
Зважаючи на це, люди їдуть в Хмельницький. Протягом того ж самого дві тисячі вісімнадцятого у терапевтичному відділенні районної Ц Р Л пролікувалось аж сімсот пацієнтів із тієї ж гвардійської О Т Г. Адже тут немає не лише лікаря, а й необхідного для якісної послуги обладнання. Персонал медзакладу цього не заперечує, утім не підтримує рішення про закриття. Кажуть, лікарня потрібна людям.
В селі повно людей, повно людей, яким не треба, не треба аж такого лікування якогось не знати спеціалістів. До спеціаліста поїдуть.
А треба доброго слова, не тільки в голці справа.
Керівництво О Т Г переконує, без лікарні у Гвардійському не залишаться. Тут вже взялися за будівництво нового медичного закладу, амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
А амбулаторія буде будуватися з двома сімейними лікарями, де доступно будуть два лікарі проживати і можуть приймати. Понімаєте? І може бути денний стаціонар. У нас во відділення є, яке воно не є, є, друге є відділення.
Персонал терапевтичного відділення Гвардійського без роботи ніяк не залишиться. Представники місцевої влади обіцяють, терапевтичне відділення не закриють. На його місці незабаром з'явиться денний стаціонар. Фінансувати його будуть із бюджету об'єднаної територіальної громади. Це поки лише пропозиція, утім її підтримує голова О Т Г. В районній раді кажуть, ще одна можливість працевлаштування працівників гвардійської лікарні – створення хоспісних ліжкомісць при гінекологічному відділенні.
Є пропозиція в тому гінекологічному відділенні зробити три-чотири хоспісних ліжка. От ваших вже три медсестри будуть там зайняті. Тут буде денний спецна- е, стаціонар, от вам знов дві чи три, а то й чотири будуть зайняті.
В результаті медиків працевлаштують, а люди нічого не втратять. Після огляду лікарем в амбулаторії ті, кому потрібно, зможуть лягти на денний стаціонар. А ті, кому соціальна допомога необхідна більше, аніж медична, цілодобово перебуватимуть у хоспісі.
Прийшли, отримали медичну допомогу, пішли додому. Так працює у вас сімдесят чи вісімдесят відсотків людей. А тих двадцять мають лежати в хосписі. Це нормально. І ми прийдемо до цього.
Витрачати ж гроші на отримання стаціонару немає ані сенсу, ні змоги. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.